Сауні, де він дуже негарно <laughs> відгукувався стосовно нашого найвеличнішого. Те, що сьогодні Зеленський робить, він будує тут нам в Україні другу Росію. То які ще потрібні докази того, що це проросійська сила?
Видання The Economist написало статтю про Андрія Борисовича Єрмака, голову Офісу Президента. І вказує на те, вся стаття пронизана різними свідченнями, різними думками про те, в принципі, де в чомусь схожа на ту статтю, яку випустило видання «Політіко». Так. Журналісти пишуть про те, що фактично країною керує не президент Зеленський, а його права рука Андрій Борисович Єрмак, який роздає всім різні доручення, контролює їх виконання. Все це проходить через нього. Володимир Зеленський всю інформацію, вісімдесят п'ять відсотків інформації отримує через Андрія Єрмака. І вказують, що це є певною загрозою демократії в Україні і що Україна може скочуватися в авторитаризм. Ще одна, один цікавий персонаж, який також висловив свою точку зору стосовно Єрмака, це колишній радник Дональда Трампа і Джей Ді Венса Стів Кортес, в своїй, чи Стів Кортес, можливо, Кортес, так, в своїй колонці для видання «Українська правда».
Це справді.
Він пише, хоча Єрмак ще не дуже відомий в Сполучених Штатах, для тих, хто добре знає масштаб його влади і тактику, ризики для репутації зростають як для самого Зеленського, так і для України в цілому. А в чому ризик для Зеленського, мені цікаво?
Ну, по-перше, треба віддати належне е, точності прогнозів пана Кортеса. Зокрема, він ще в грудні минулого року сказав, що найбільшою проблемою якраз для Трампа буде не його неминучий розрив з Маском. Каже, що я <laughs> чудово розуміюся в психології Трампа, наскільки він не приймає жодної там натяку навіть на критику, і наскільки це імпульсивна людина і нарцистичного складу, і це саме можна сказати і по, по, з приводу Маска, тому два ведмедя в берлозі цій не можуть <laughs> спокійно вживатися, да, і цей скакун цей <laughs> не витримає двох, да, цих всадників, вершників, тому що він попереджав про це суспільство, я ж кажу, ще вісім-сім місяців тому так точно. І тут він теж правильно ставить абсолютно діагноз, що сьогодні вся ця управлінська вертикаль в руках, на жаль, абсолютно неефективного Єрмака. Ну, що може бути дійсно зараховано йому в заслугу? От, от він, Зеленський називає Єрмака найефективнішим тут, що він віддає належне, ось я пожартував тут сьогодні в своїх там сторінках в соціальних мережах, казав Зеленський, я з ним прийшов, я з ним і піду. Та тікайте вже двоє, бо ви вже всіх задовбали. Це коментарі такі тут на <clears throat> В мене на сторінці, да, поміняйте нам гаранта по гарантії, пишуть. Так не можемо, там вся партія бракована. Тобто все, що вони обіцяли, все ж вийшло абсолютно навпаки. Ось людинка, яка не те, що не виконала жодної обіцянки, маючи абсолютну владу, а монобільшістю в парламенті і всі підпорядковані структури, а зробила все прямо протилежне до своїх обіцянок. Епоха бідності перетворилась на тотальне зубожіння, справедливість і закон на тотальне беззаконня, мир в очах Путіна, самі знаєте, на страшну повномасштабну війну. Поверну біженців, мільйони вже виїхали, ще виїжджають по п'ятдесят тисяч на місяць. А в нас ця людинка не те, що не має грама совісті, щоб самі піти, з неї ще люблять якогось кура незамінного, да, такий найвеличніший, тепер ще й найдосвідченіший. В чому ж свій досвід? Да, ось війну зупинити, зупинив, обіцяв зупинити війну, збрехав. Скажу, що якщо не зможу зупинити, піду, а тепер каже, що ні, не піду, поки не зак-, не закінчу війну. Жодного кумівства брехав, жодних свинарчуків брехав, тарифи зме-, зменшу збрехав, повернув українців збрехав, боротьба з олігархами збрехав, в мене немає офшорів, збрехав, я закрив бізнес в Росії, збрехав, кортежів не буде, брехав, продасть як авіапарк, збрехав, зменшить та перенесе адміністрацію президента, брехав. Ну, тобто так довжелезний список, оцей мартиролог, і це вже, на жаль, ми ж бачимо по кількості прапорів на українських кладовищах. <clears throat> Я от сьогодні їхав до Хрещатиком, бачив, яку, скільки сьогодні нових, нових там поховань, як немає вже місця на Хрещатику, на цьому меморіальному комплексі, немає жодного там вільного, може, там квадратного дециметра, щоб встромити прапорець на честь того, хто загинув на фронті. А цей бо не втік, ще має нахабство ходити там іноді саме після цього меморіалу зніматися. Ну, правда, там о шостій годині ранку, щоб там нікого не було. Зеленський чомусь впевнений, що цей його канцельєрі, віце-президент, як його називають, фіксер, як називали його американська преса, що він ефективний. Так в чому ж його ефективність? Він відповідав за російський напрямок, і його абсолютно ввели в оману росіяни, і коли їм казали, що не може зупинити війну те, що ви перестаєте стріляти, да, що не можна, маючи справу з таким підступним, з кривавим ворогом, розпроводити розведення військ, скорочення армії, розмінування, зупинку ракетних програм. Але ж вони казали, що ні, ми спроможні, да, якщо не зможемо зупинити війну, то я піду. Зеленський ну, казав, ну і куди ж він пішов? Сьогодні з папою Римською, Римським зустрічається. Ну, тобто, це, на жаль, таке навіювання <clears throat> страшне, страшними наслідками. От я часто наводжу цю паралель, що румунам, для того, щоб з'ясувати, що перемога з таким великим відривом цього російського, проросійського кандидата Джорджеску, це була перемога саме російської спецоперації. Для того, щоб це зрозуміти і відповідним чином відреагувати, да, і прийняти рішення Верховному суді скасувати перший тур виборів, достатньо було дванадцять днів.
А нам вже не вистачає шість років для того, щоб зрозуміти, що все ж це, на, на жаль, працювало на користь Росії. І те, що сьогодні Зеленський робить, він будує тут нам в Україні другу Росію. Ми ж бачимо попередження. От сьогодні я на своїх сторінках теж маю дати такий розлогий аналіз доповіді Харківської правозахисної групи, яка, представник якої Борис Захаров, в мене на минулому тижні був стрім, він розповідає про те, що вони зробили величезний, величезну доповідь про те, як губиться досягнення української демократії. <clears throat> Що на наших очах Україна перетворюється на авторитаризм. І, на жаль, цю доповідь якраз підтримують і автори, про яких ви згадали, той самий Кортес каже, що Україна, на жаль, скочується в авторитарний режим. Тобто, а навіщо ми тоді втрачаємо сіль землі української на фронті, кращих синів України, щоб тут Зеленський збудував нам нову Північну Корею? Ну, от я, я згадав ще ось такий <clears throat> дуже промовистий факт. В день вбивства Портнова в мене якраз було засідання апеляційного суду, і там оголосили попереднє там рішення, ухвалу, що визнали все ж таки мене винним, що я маю вибачитись перед ним, що він не є начебто російським агентом. І е, потім мали вже ми оскаржити це рішення в Верховному суді, але досі не можемо отримати повний текст цієї ухвали. Ну і я почав ще так докладніше там з'ясовувати оці підстави для цих тих, тих чи інших рішень судових. І от цікаво, що в тому листуванні, яке було повністю роздруковано, да, яке було вскрито свого часу дослідниками українськими в, з Миротворця, сайта Миротворця, було досліджено, що які вказівки виконував Портнов, ну тоді його називали там Казбеком Рашидовичем <clears throat> в цьому листуванні, <clears throat> що він створював за російські гроші, да, там суми були величезні, там він за останні там роки тільки нерухомості в різних країнах купив на десятки мільйонів доларів. А так от, <clears throat> вони створювали тут громадські об'єднання з метою, це він доповідав і виконував доручення якраз помічника Суркова, з метою розхитування ситуації всередині, да, федералізація, зовнішнє управління, ну тобто всі ці тези, які там озвучували тодішні керівники цього проросійського тут блоку партії О П З Ж, ну і відповідно на всіх майданчиках російських цих пропагандистів. Так от, ті люди, які разом з ним входили в це, в ці громадські об'єднання, були співзасновниками, вони ж є співробітниками його адвокатських цих об'єднань, його колегами, які захищали його і захищають досі в, в, в українських судах. І е, саме ці люди, поіменно там згадані в розслідуванні, вони були спонсорами партії Зеленського і, і на президентських виборах, і під час парламентської кампанії. Тобто тільки що те, що легально вони робили там внески на сотні тисяч гривень, це зафіксовано. Це, тобто ці самі персонажі, яких Путін фінансував їхнє входження тут в, ну, вірніше, створення з, з їхньою допомогою цих громадських об'єднань, які мали розхитувати ситуацію, і вони ж потім е, фінансували кампанію Зеленського. Тобто, які ще потрібні докази того, що це проросійська сила, яка, ну, найуспішніша, я вважаю, взагалі операція російської гібридної війни, це операція Буратіно, про яку, ну, я знав ще наприкінці нульових. Всі ці подробиці спливали неодноразово напередодні президентської кампанії, парламентської. Ну, я писав про це на своїх, своїх випусках проєкту Soundcheck, можна все це передивитись, десять напрямків гібридної війни в Росії в Україні, по яких саме цілеспрямовано спільними зусиллями діяла п'ята колонна в образі цього зеленого шапітолію і саме портновська ця група, яка активно фінансувалася з Росії.
Мені цікаво, от знову ж таки, от те, що описують західні ЗМІ, та й ми, в принципі, самі тут всередині країни прекрасно розуміємо, які мають повноваження ці люди, які наближені до президента. Це велика кількість радників, які постійно з'являються на телеекранах, на єдиному марафоні. А от вам прекрасний приклад того, як це було розраховано, як це працює. А є такий Андрій Смірнов, який був з дві тисячі дев'ятнадцятого, по-моєму, року в Офісі президента певним радником, якого зараз притягнули до відповід... притягують до відповідальності за певні там оборудочки, махінації, ну, підозри йому. Йдуть судові процеси.
Ну, нас, нас, насправді, нас, насправді причина, знаєте, яка? Чому саме? Тобто вони вдвох з Татаровим були, нагадаю, саме найближчими соратниками Портнова. Знову ж таки, вони захищали його в судах, їх обох призначили потім в Офіс президента радником, навіть Смирнова першим, потім Портнова, але потім Татарова, вибачте, але потім хтось Зеленському е, приніс запис розмов з Смирнова, записаний в такій там сауні, де він дуже негарно <laughs> відгукувався стосовно нашого найвеличнішого. І після, саме після того, і після того пустили собак на Смирнова, тому що він же був найнаближенішим, найвідповідальнішим, а потім ну просто
Оце помилка була. Ох, помилка була. Навіть самокатчик Гончарук. Ну, з того, що з того взяти? А тут, бачите, о, зробив помилку. Але тим не менш, він працював в Офісі президента. І зараз, коли його намагаються притягнути до певної відповідальності за вплив на антимонопольний комітет, це одна із маленьких справ, я впевнений, яка зараз тільки відкрита. Мені просто цікаво, і його адвокати апелюють до того, а яка в нього зона відповідальності у цього пана? Що він підписував? Які рішення він приймав? Ви десь бачили? Де ті папірці? <laughs> Де він щось підписував? Нічого не підписував. То виходять ті люди, які фактично, мені дуже сподобалась фраза Григорія Омельченка. Нещодавно він мені сказав, що а ті люди, які е, беруть слуха, слухавку, телефон і вислуховують е, рекомендації чи настанови з Офісу президента, чиновники при посадах, які ризикують своїми не тільки посадою, своєю свободою, порушивши закон.
доручення, доручення, не?
Вони що, не знають, що на ось такі телефонні розмови, на такі телефонні, скажімо, вказівки, вони мають відповідати відповідно чинного законодавства. Надсилайте нам листа, ми розглянемо. І підписуйте. А підписувати ніхто, ні, ніхто не хоче. Бо нема кому підписувати. Хто буде підписувати? Що будуть підписувати? Як каже Мар'яна Безугла, дуже було б добре, якби Андрій Борисович Єрмак пішов в прем'єри. Ага, розбіглися. А йому це треба? От в мене питання. Йому це потрібно? Десь свою, свій підпис закріпити відповідальністю. Ніхто не хоче відповідати.
Абсолютно, не. Ну, але, на жаль, бачите, скільки таких мовчунів, які не звертають на це увагу, продовжують підлещуватись, да, виконувати ці забаганки Банкової. А дехто з найвідоміших таких антикорупціонерів, як та Світлана Заліщук, да, яка ходила свого часу з, до часів п'ятого президента до парламенту з відповідними там надписами на своїх, на своїх футболках, <laughs> а тепер після дев'ятнадцятого року ні пари з вуст, да? Промолчи, да, як писав Галіч свого часу, да, і <clears throat>
До речі, абсолютно не чути було її. Лещенко виступає, зрозуміло, він захищає е, зелену владу, яка надала йому такі повноваження, такі зарплати і такі нормальний заробіток.
да, так, і, ну, і те, і тепер молча-, м-, м-, молчальники прорвались в начальники, да, її призначили сьогодні послом до Швеції, да, <laughs> за які, за які заслуги, чим вона <laughs> так, так відзначилась в українській дипломатії, да, що її на таку відповідальну країну, яка, на жаль, яка, нагадаю, сьогодні одна з найбільших наших спонсорів разом з іншими скандинавськими країнами. І туди призначають людину без жодного досвіду дипломатичного, без освіти. Ну, просто тому, що мовчала, бачите, так, промовисте мовчання було.
Так я от думаю собі, а хто буде відповідати? От реально, прийде час, коли треба спитати буде. Спитати з конкретних людей, чому щось було не зроблено, або щось зроблено не так, куди поділися величезні кошти, чому приймалися ті чи інші рішення, чому не приймалися певні рішення в той момент.
Ну, і тому, тому
Хто буде відповідати, от мені цікаво.
ну, от, на, на жаль, головна тут проблема в тому, що їм не потрібно взагалі, щоб ця країна продовжила своє існування. Як тільки, так само, як і Путіну, тут якраз їхні інтереси збігаються. Коли припиняє існувати незалежна демократична держава Україна, то хто спитає в Путіна за анексований там Крим чи окуповані українські чотири області. Так само хто спитає в Зеленського за все цей непотріб, за те, що вони спричинили такі страшні згубні наслідки для України, для її майбутнього. От сьогодні там люди просто з сльозами на очах записують відео, відео, як виїжджають автобуси за кордон, і в тих автобусах українська молодь їдуть, ну, ті, хто мав насправді бути майбутнім цієї держави, вони її лишають. У нас лишаються одні тут пенсіонери або ті, хто тут вже дійсно, як по цій формулі в російській колишній двадцятирічної давнини, да, хто доволен жизнью в Росії, ті, хто в долі, или ті, хто не в курсі. Ось в нас теж таки лишаються ті, хто в долі, хто тут причепився до цих оборудок і на, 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 заробляє ці брудні гроші в, разом з мародерами, або ті, хто не розуміє згубних наслідків, до чого це <clears throat> призводить, те, що суспільство продовжує так спокійно сприймати цю мародерську команду. <clears throat> То, на жаль, ми опинилися в такому патовому становищі, коли і закликати з одного боку до якихось дій, до громадських акцій, до громадянського спротиву ми не можемо, да, а з іншого боку, і мовчати теж не маємо права, коли дивимося, як нищать найкращих на фронті і як Україна втрачає навіть в тилу свій потенціал, тому що виїхало за останні, Україна втратила за останні ем, три роки сорок відсотків, сорок відсотків свого ем, потенціалу ем, виробничого, ну не виробничого, цього, який там правильний термін вживається, <clears throat> працездатного населення, да, сорок відсотків. Тобто це скільки там, сім, сім мільйонів. Страшні, страшні абсолютно цифри. <clears throat> І хто, хто поніс за це відповідальність? Ну і, на жаль, так, так навіть наш цей колега Сергій Фурса, я свого часу віддавав належне там його ну, економічним викладкам, прогнозам, але тепер він теж долучився до апологетики, каже, що так, Україна не жила ніколи, такий рівень заробітків ніколи не був там з часів, з часів Київської Русі. <laughs> Ну так це ж розшарування населення відбувається через те, що, ну, практично, як ми повторюємо, знову ж таки, досвід Росії. Сьогодні цей коефіцієнт нуль чотири, практично, в який, ну, доповідають фахівці в цій галузі, він практично такий самий, як і в Росії. Тобто це, якщо в європейських країнах це коефіцієнт нуль один нуль два, найменший там в Скандинавії, да, то в нас практично ми повторюємо російський досвід, коли величезна прірва між там, одним відсотком найбагатших і абсолютної кількості, абсолютної більшості населення, які зубожіють. Тобто, ну, у нас за доповіддю того ж самого Human Rights Watch, в нас третина населення вже з практично України за межою зубожіння перебуває. Але, ну, Сергій Фурса, бачите, вважає, що це неправильна інтерпретація, що в нас такі величезні тут скачок, як дехто з його однодумців каже, що з часів Ярослава Мудрого не було такого стрибка. Ну, я не знаю, це в, в, в кількості сотень тисяч загублених життів вимірюється цей стрибок. <clears throat> Я просто от бачу, в мене вчора чи позавчора зустрічався з родиною біженців з Бердянська. Бідні люди, вони збирали цілий рік для того, щоб не доїдали, там відмовляли собі в, в, в багатьох елементарних речах, щоб, щоб зібрати, щоб їхній онук поїхав на два тижні в літній табір там в Закарпатті. Ну, тобто відкладали там по п'ятсот гривень що, що, щомісяця, щоб назбирати там, ну, по сімсот гривень. Тобто страшні ці згубні наслідки, да, панування цього зеленого шапітолію. Ну, і,
А я, от як вони собі уявляють, що люди почнуть повертатися з-за кордону сюди? Та той, хто вже виїхав за кордон, він вже не буде думати, як йому повернутися до України. Він будь-який момент захоче, він приїде. Йому треба там своє життя влаштовувати, свою родину якось влаштовувати. Якщо вони вже звідси виїхали, прийняли таке рішення, це по-перше.
ну, ну, все ж таки,
По-друге, багато хто втратив свої домівки. Що відбувається зараз на, в цих селах, які займають орки? Вони їх зносять. Люди все життя, все життя сім'ями, поколіннями мали будинки. І все в будинках. Їм це все доведе, довелося залишати, тому що куди його перевозити? Які ціни сьогодні на квартири? Це може держава якимось чином забезпечити? Де у нас будуються для переселенців хоч якісь е, квартали, будинки? Чому росіяни це роблять?
ну, ось <clears throat> всі ж нагадують, які нові, нові суми виділяються на канали цих олігархів, які входять до <clears throat> то, так самого телемарафону та телемарафету цього. Тобто люди мають найбага... найбільшу нерухомість в найдорожчих районах Лондона на, там, на, на мільярди доларів. А вони не гребують тим, що вони висмоктують з українського бюджету там сотні мільйонів на утримання своїх телеканалів. Вони могли б продати свої там в Белгравії свої особняки і побудувати тут дійсно українським біженцям цілі містечка. Так ні, мало того, що вони цього не роблять, так вони ще не гребують тим, що беруть сотні мільйонів на утримання своїх телеканалів. Це, це саме ті телеканали, які облудою заманили цих телевиборців, які проголосували за цей непотріб зелений. Ну і тепер в них ніколи ніяких докорів сумління, спокій, спокійно продовжують смоктати з українського бюджету. А такі телеканали, як Прямий, Мало того, що чи там той самий п'ятий канал Еспресо, мало того, що не отримують жодної допомоги від держави, хоча саме їхні журналісти лишилися, попри все, тут в Києві. Це практично єдині, єдині три канали з провідних, які не вивезли своїх журналістів за кордон, які продовжували мовлення. Ну і ви, зокрема, да, і ваші колеги з прямого, з прямого каналу лишалися, ну там в певний час вели там з цього підвалу, <clears throat> з підземного паркінгу ефір, але лишалися в Києві. А ці, ці канали позбавлені не тільки фінансування, але й позбавлені взагалі державного мовлення, каналів державного мовлення їх виключили. Це ці канали, які не боялися захищати в саме найстрашніші часи панування цих, ці кучмократії чи Януковича, продовжували мовлення і єдиними практично були рупорами свободи слова, той самий п'ятий канал. Ну, от мої програми «Веселі яйця» чи «Операція Професор» єдиний канал, який дозволяв собі це транслювати і в, під час Революції Гідності, і під час Помаранчевої революції, це п'ятий канал. А тепер його так нагородили за його заслуги.
Та вони і не пам'ятають цього. Що вони робили? Чим вони займалися в ці роки, коли відбувалась помаранчева революція? Танцювали у Маслякова, знімали серіальчики, хіхікали, хахакали з української церкви, з Томосу, з українських військових.
Ну, ну, навіть чотирнадцять.
Зараз я не бачу, що вони скачуть по сцені з тими самими жартами.
Ну, ось я нещодавно виклав себе на цей текст журналіста один плюс один, який глузує з того, що, о, дивіться, оці втікачі, <clears throat> ухилянти, тікають в повні автобуси шістнадцяти-сімнадцятирічних хлопців, які виїжджають. А чого ж ти не глузував так з чотирикратного ухилянта Зеленського свого часу? Не? Чого ж ти його підтримував саме завдяки вашій зрадницькій діяльності і прийшла до влади ця зелена банда? Але ж ніяких докорів сумління в них немає. Більше того, вони тепер ще дозволяють собі глузувати з того, що ну, такий, такий біль завдає норма-, будь-якому нормальному українцю, коли він бачить, що країна втрачає своє майбутнє, вмираючи, з вмираючої країни вони ще сміються. Ну, я ж цитував рядки цього британського поета Шерідана, да, який написав, що ті, хто глузують з речей, які встромляють голки в серце будь-якого нормального, будь-якої нормальної людини, вони самі, самі стають співучасниками злочину. Але ж ніхто не, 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 не засудив їх. Свого часу вони вибачалися і в дві тисячі четвертому році, і в дві тисячі чотирнадцятому за те, за те, що вони викривлювали в інформаційному просторі ситуацію в Україні. Ну, тепер я не знаю, чи вистачить в них колись сміливості нам ще в черговий раз вибачитись перед українцями.